Всім привіт! Сьогодні ввечері вирішила порадувати своїх рідних варениками на пару. Я беру борошно п'ятсот грам, додаю сіль, також додаю чайну ложку соди. Соду з мукою потрібно перемішати дуже гарно. Робимо всередині мисочки ямку і виливаємо триста або чотириста мілілітрів кефіру. Якщо ваш кефір недостатньо прокисший, потрібно додати столову ложку уксуса. І тепер замішуємо гарно тісто. І будуть з'являтися маленькі бульбашки. Це дуже добре, це означає, що тісто буде пухким. Викладаємо тісто, воно повинно бути не твердим, а досить м'якеньке і гарне. І гарно його вимішуємо і залишаємо на півгодинки відпочивати. Воно ось таке м'якеньке, це дуже добре. Я піджарила шматочками сало свіже і з цибулькою. Сюди я буду викладати свої солоні вареники для того, щоб їх мастити. Також я вже приготувала начинку. У мене будуть вареники із молодої тушеної капусти. Я поклала її на друшляк для того, щоб стекла лишня волога. Вареники я буду готувати в мультиварці. Я її включаю на найбільшу температуру, яка в мене є, на одну годину. У мене якраз лягають чотири вареничка, тому я формую ось такі невеликі шарики, буду їх приліплювати і ліпити. Так, беремо тісто, кладемо начинку. Звичайно, хочеться покласти більше начинки, але краще не потрібно, тому що тісто должно бути десь сантиметрової ширини. І бистренько ліпимо ось такі варенички. Бачите, багато взяла, бо завжди хочеться покласти побільше начинки. Я не наліплюю багато вареників зразу. Поки готується одна партія вареників, я ліплю наступну, щоб вони довго не лежали.
Кладемо у мультиварку на п'ять хвилин, засікаючи час.
Витягуємо вареники, зразу ж кладемо в зажарочку і мастимо їх з двох боків.
І наступні.
Ось такі варенички в мене получилися. Входить шістнадцять вареників. У нас у сім'ї четверо осіб, тому вийшло по три вареники з капустою. І в кінці я придумала приготувати вареники з абрикоскою. Тісто так гарно підійшло. П'яти хвилин їм достатньо для приготування. Начинки не занадто багато, тому вони виходять дуже пухкі. І подивимося, чи приготувалися у нас абрикоски. Абрикоски у нас були свіжі, і вони гарно приготувалися, а я, але я їм давала на одну хвилину більше часу. Бажаю вам усім смачної вечері і спокійної ночі.